Вільям Сідні Портер відомий на весь світ під псевдонімом О. Генрі, є визнаним майстром новели й оповідання. Його творча кар'єра припала на перше десятиліття двадцятого століття. Життя О. Генрі нагадує його гостросюжетні розповіді. Спершу раннє сирітство, байдужий батько-алкоголік, сувора владна баба і мрійлива тітка, фанатично закохана в літературу. Потім стрімка зміна професії, пошук себе, авантюрні проєкти, звинувачення в розкраданні і каторжне життя завдовжки в три з половиною роки. Після цього запаморочливий успіх, літературне визнання, високі гонорари і робота, робота до сьомого поту. І нарешті розчарування, депресія, безкінечні гуляння і самотня смерть в номері нью-йоркського готелю. Незважаючи на свою популярність, письменник не любив давати інтерв'ю, виставляти приватне життя на показ, оголяти думки і почуття, тим самим породжуючи масу легенд навколо своєї персони. Навіть власне ім'я він приховував під незвичайним псевдонімом, суперечки про походження якого ведуться і до цього дня. О. Генрі вважався дуже високооплачуваним письменником, однак грошей у нього постійно не вистачало. Він любив ресторани, гуляння на широку ногу, гарний одяг. Прозаїк завжди мріяв написати багатоплановий габаритний роман, проте потреби в грошах змушує його знову і знову братися за короткі оповідання. Він затребуваний, успішний, про нього публікують статті в сучасній літературі, ставлять на один щабель з визнаними літературними метрами. Однак О. Генрі незадоволений, йому вічно здається, що він щось упустив важливе. Про себе він говорив так: «Я невдаха, мене постійно переслідує відчуття, що я щось пропустив і обов'язково повинен повернутися назад. Мої розповіді – ні, вони мене не задовольняють. Те, що люди називають мене видатним письменником, вганяє мене в тугу». О. Генрі називають великим утішальником, тому що всі його історії закінчуються щасливим фіналом. В його творчості добро виявляється сильнішим за зло. Він не втрачає віри в людину, в її спроможність стати кращою за себе. За цей порівняно невеликий термін він написав двісті сімдесят три коротких прозових твори, що склали дванадцять збірок, а також роман у новелах «Королі і капуста». Більше цікавої інформації ви можете знайти на полицях нашої бібліотеки.